Особливості часу, вкотре ми проводимо засідання круглого столу. Україна знаходиться в стані війни. Великі кошти йдуть на силові структури та відновлення звільнених територій. сімдесят мільйонів гривень в день, два і одна десята мільярда в місяць на військові дії йде. Це щомісячно можна було б надавати пенсії один і три десятих мільйона чоловік чи надати матерів допомоги за дитиною п'ять і дві десятих мільйонів мам. Через військові дії у східних промислових регіонах скорочується виробництво, а звідси зменшується надходження до бюджету. Тільки за травень-червень бюджет не отримав п'ять мільярдів гривень. А і звідси ми говоримо про економічну кризу, яка зараз вирує на Україні. Енергетична криза. Росія припинила поставки газу в Україну. Уряд поставив завдання знизити використання газу при опаленні та перейти на альтернативні джерела енергозабезпечення. В той же час уряд вводить П Д В на дрова. Мляво, але розпочався процес децентралізації державного управління. В першу чергу мова йде про децентралізацію міжбюджетних відносин. Чи будуть готові взяти на себе повну відповідальність за стан соціально-економічного розвитку території села, міста, району керівники міст, районів, області? Підписання угоди з Європейським Союзом. Чи готові ми до нових стандартів та регламентів? Це ставить перед всіми завдання зробити конкурентоспроможним на світовому ринку наших фахівців, товари, послуги підприємств. Усі перераховані особливості нинішнього часу ставлять перед владою вимоги прийняття рішення адекватних викликів, рішень оперативних та рішучих, по суті, антикризових. Я просив би звернути вашу увагу на стан справи, в тому числі за результатами роботи семи-восьми вже місяців по Чернігівщині, звернути увагу на результати по показникам робочих місць, заробітної плати, соціальних виплат, станом здоров'я, економічної активності, інвестицій. Зважаючи на виклики часу та тенденції соціально-економічного розвитку області у першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року, владі необхідно скоригувати діяльність на найближчий період. Одним із напрямків розробки такого могло бути впровадження програми підвищення конкурентоспроможності до дві тисячі шістнадцятого року, про те, що ми будемо сьогодні обговорювати. Ця, та, ця програма повинна носити приземлений, прагматичний та результативний характер. Ключовим питанням програми підвищення конкурентоспроможності є потреба переорієнтуватись з процесу на результат. Тобто не робити вигляд, що ми працюємо, а повинно бути результатом стати показники не стільки регіонального валового продукту, не стільки обсягів виробленої продукції, а в першу чергу показники якості